Всім привіт, з вами Катя, і сьогодні я вам хочу показати всі мої подарунки, які я отримала на своє день народження та на Святого Миколая. Що ж, поїхали. Перше, що тут у мене лежить, це ось така цукерочка з таким блискучим шариком. Це мені принес Святий Миколай. Я ще її не пробувала, тому не можу сказати, чи смачна вона, чи ні. Але вона досить така прикольна. Буду все класти сюди. Далі. До речі, я ще кое-що не доложила зараз. Покладу, щоб я вам не забула це також показати. А тепер можна. Відразу вам покажу всі, мабуть, подарунки від Святого Миколая, щоб потім не плутатись і щоб кому не було цікаво, перемотали і подивилися лише подарунки за день народження. Це ось такі наліпочки на нігті. Вони такі досить прикольні. Ось, можете подивитися їх поближче. Не знаю, чи їх можна буде використовувати для, наприклад, навіть для блокнота, але можна попробувати, можливо, вийде і буде прикольний також маленький наліпочка. Далі я покажу ще те, що я почала використовувати. Це ось така тож стікер-пак, наклеєчок. Мені його також подарував Святий Миколай, я вже їм покористувалася особистому щоденнику, який учора закінчила. Не знаю, чи буду робити на його огляд. Будемо дивитися. І останнє, що мені також подарував Святий Миколай, це ось такі наліпочки. І там ще був такий Дід Мороз шоколадний, але я його вже з'їла. І тут ось вся інша стопочка, це все те, що мені подарили на день народження. Також до цієї стопочки мені дарили гроші, але я не буду їх показувати. До речі, хочу вам показати. Ой, не показати. Я зараз достану, щоб вам потім не забути зачитати. Да, напевно, спочатку це і... Це ось такий конвертик, який мені зробила моя подружка Іра з такою печаткою. Мені воно дуже подобається. І тут ще є поздоровлення. Я вам зараз його зачитаю. Катя, з днем народження, щастя, здоров'я і багато-багато грошей. А ще хороших оцінок і, звісно, перемоги ЗСУ. А тут були гроші, і тут написано, а це внесок у твої багато-багато грошей. Іра, мені дуже приємно. Я не знаю, чи ти подивишся це відео. Ось. Хоча я знаю, що мої подружки 100% будуть дивитися це відео. <coughs> Сорі. Тому, дівчатка, всім привітик.
Далі я буду показувати те, що як лежить, і буду просто казати, від кого. Це така картина. Із ось така дівчинка, яку тут буде видно. От. Ось це ось до мене має вийти. І з таким. У мене така була наподобі картина. Я її складала. Буду теж складати. Досить прикольно. Але ще не знаю, коли буде час, обов'язково цим буду займатися. Це мені подарив мій дядько і моя тьотя. Тому вам теж привіт. Далі це подарунок теж. Це така ручка синя з таким, з такою квіточкою, напевно, і з таким бриллиантиком. Ну, типу бриллиантик, ну, дуже красива ручка. Вона мені дуже подобається. Це мені подарувала моя подружка Настя. Настя, привіт. І тут іще є отакий подаруночок від моїх тьоті і дяді. Це такий альбом друзів. От. Ось так, наверное, буду вам показувати. Тому що кадр буде отак. А то буде неудобно. Ну, зато буде неудобно мені, але буде все красиво відзнято. Ось так це все діло виглядає. Тут я можу вам зараз зачитати, що тут є. Це ім'я, день народження, знак зодіаку, школа, клас, нік у соцмережах, телефон, найкраща подруга, найкращий дух, кольор волосся, очей, улюблені кольори, улюблений стиль одягу, хобі, улюблені співаки, гурт, улюблені кіноактори, улюблений фільм, улюблений серіал, улюблене телешоу, улюблена телепрограма, улюблений мультфільм і заповітне бажання. Ось. Тут всього, зараз я вам скажу, ну, 26 анкет, наверное. Да. Зараз. Я гляну. Да. Тут всього ж 26 анкет. У мене був схожий. Мені дарувала мені його моя бабуся ще років 2 тому, напевно. І я його також ще не закінчила, але буду 100% вести, напевно, ще й цей. Мені здається, дуже прикольно вести такі анкетки для друзів. Взагалі прикольно.
Ще другий блокнот, який мені подарувала моя подружка Яна. Яна, великий тобі привітик. Я його вже відкрила, але ще нічого в ньому не писала. Він просто в лінійку, і тут на кожній сторінці написано Maxi Journals Notebook. Не знаю, я не дуже класно володію англійською мовою, але ось. Досить таки прикольненький. Він мені дуже подобається. Типа ASMR. <laughs> Вот. І тут скільки сторіночок, я цього вже не дізнаюсь. Просто не узнаю. Але, ну, як по мені, ну, багато. Далі також це мені подарувала мої дяді з тьотєю. Це така розмальовочка. Тут є різні картиночки. Тут якісь іерогліфи, я їх читати не вмію. До речі, можливо, якщо я буду її розмальовувати, то я вам буду показувати, що скільки я розмалювала, якщо буду робити якесь відео. Ось. Тут такі от різні розслабляючі картинки. Ну, просто різні такі штучки. О, олененок. Ну, ось да. І ось така картинка з дівчинкою, яка є ось тут. На цьому все. Вона така досить прикольна. Далі ми перейдемо до ось цього пакету. Там також це теж від різних моїх подружок подаруночки. Далі. Давайте будемо так чуть-чуть витягувати, бо в мене зараз все попадає. Це ось такі олівці. Тут їх 24 штучки. Це мені також подарувала Яна. Вони досить прикольні, ще їх не тестувала, але обов'язково потім поділюся, які вони в використанні з вами. Далі покажу вам, напевно, ось це, чому я дуже була задоволена. Такі, зараз треба знайти ще одну. Тут три ось такі стекляні штучки. І вони для ось таких гарненьких свічок. Вони у вигляді таких шишечок. Вони дуже в гарній упаковочці, вони блискучі. І це ось для кожної. Отак от. Прикольно буде. Сподіваюсь, До речі, що хотіла ще вам предложити. Я, напевно, ну, буду в грудні, я буду старатися вам випускати дуже багато різних роликів. І я хотіла у вас спитати, чи було б круто, якщо на початку кожного відео я запалювала свічку, яку мені подарувала Яна. Мені здається, була б така атмосфера і така з вами традиція навіть. Мені здається, це було б дуже прикольно. І тут максимум, що я от тут віддеру потім акуратненько. А тут, значить, да, я краще потім це акуратненько віддеру. Або навіть просто кипяточком залью, щоб воно відстало. І щоб були просто такі вони прозорі і без ось цих штучок. <coughs> Я трошки захворіла, тому вибачаю, що періодично я буду так прокашлювати. Яночка, дякую. Свічки мені дуже сподобались. Ось. Також ще один подарунок від Яни — це ось такі накладні нігті. Деякі з їх зараз на мені. Вони дуже досить такі прикольні. Мені дуже подобаються ці бантики, які такі, ну, випуклі. І такі різні стразики на цьому нігтику, які також випуклі. Мені це дуже подобається. Також дуже мені приємно. Вони такі досить прикольні. Тут їх 24 штучки. Ось. Далі іще подаруночок від Насті. Це ось така пряжа для в'язання. Я відразу скажу те, що ні разу не в'язала, не люблю це діло, але подарила мені ось таку пряжу, то буде повод научитися. Вона така досить прикольна, ось тут така петелька, напевно, потрібна. Відразу скажу, ні разу не в'язала, пробувала, але у мене не вийшло, я просто не розуміла, що куди треба перевести. Просто, ладно, не буду все путати зараз. Я її не відкривала. Ось. Буде прикольно потім навчитися. Також тут є подаруночок від моєї найкращої подруги Софії. Це ось така шоколадочка. Софії, великий тобі привіт. А ще до цієї шоколадочки були гроші, але гроші я просто вам не показую. Ось така шоколадочка. Там була ще й моїй молодшій сестричці. І я вже її віддала. Також мені Настя подарувала мені тапалапку. У мене не було ні єдиної. А це з'явилась досить така прикольненька в такому зіп-пакетику. Відразу не хочу вас попередити.
Мій контент не перетвориться в якихось тапалапкерів. Ні, я не, ну, я якби спокійно к цьому отношусь, але не хотіла б таке знімати собі. Хоча знаєте, що зараз дуже такий великий тренд пішов на цих тапалапок. І тобто там швидко можна, якщо знімати про них, то можна дуже швидко набрати якусь аудиторію, але мені дуже подобається знімати про своє життя, якісь блоги, про навчання і про блокноти. Тобто я це дійсно люблю. Подарунок теж мені дуже він подобається. І він такий досить приємненький. Але контент в тапалапкерів, тапалапку, я не буду це перетворювати. Ось. Тут ще ось такі є штучки, давайте висипемо. Мені дуже приємно цей подарунок отримати. Ні разу не було у мене ні єдиної тапалапки, це ось до моя перша, ще й така прозора. Не знаю, мені вона дуже подобається по кольору. Ось. Тому буду щось таке от подібне жмакать, коли буде у мене якийсь стрес. Ось. <laughs> Я заліпла. Це такий був типа ASMR. <laughs> Часто таке попадалось щось подібне, але, ну, просто бувало так. Заліпну. Якщо я зараз тут заліпну, то зараз реально буде понемножку контент превращатися в тапалапку. Ось. Настюш, спасибо, ну ти мені скоро подариш з цією тапалапкою якусь зависимость від них. Але, ну, вона дуже прикольна, і це мені дуже їй подобається. Дуже навіть через пакет прикольно її жмякать. В общем, що ж. На цьому все, пакетик пустий. Я дякую усім, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Я вас всіх дуже сильно люблю. Люблю, люблю. Я так люблю. <laughs> Як вам показати так, щоб було нормально видно? Отак я вас дуже сильно люблю. Що ж, на цьому все. Я всіх дуже сильно люблю. Всім пока-пока.